Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар стрижки та фарбування волосся на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Коли, краще за все, у липні піти до перукарні на різноманітні процедури з волоссям. Нагадаю, головне правило спадаючого, головне правило місячного календаря. На спадаючому місяці стрижка сповільнює ріст волосся та зміцнює його корені, а на зростаючому місяці стрижка прискорює ріст волосся та покращує його зовнішній стан. А далі календар на липень. Він складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше та друге липня, спадаючий місяць у Тільці, це дуже гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще, фарбування теж буде успішним, так само як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. третє та четверте липня, спадаючий місяць у Близнюках, це невдалі дні, бо стрижка прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. День підійде лише для завивки, тонування волосся. п'яте липня, спадаючий місяць у Раці, це несприятливий день, бо після стрижки та фарбування волосся стане неслухняним та тьмяним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. шосте липня, молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. сьоме, восьме та дев'яте липня до сімнадцятої години, зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші процедури. дев'яте липня з сімнадцятої години, десяте та одинадцяте липня – це зростаючий місяць у Діві, і це теж дуже гарні дні. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму, та кінчики не будуть сіктися. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте липня до вісімнадцятої години, зростаючий місяць у Терезах. А ось це несприятливі дні, бо після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним. Може погано піддаватися укладці, рекомендовані лише оздоровчі процедури. чотирнадцяте липня з вісімнадцятої години, п'ятнадцяте та шістнадцяте липня, зростаючий місяць у Скорпіоні. У ці дні стрижка підходить лише для слабкого та тонкого волосся, бо вона зробить його жорсткішим та густішим.
сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте липня до одинадцятої години, зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся може не виправдати ваших очікувань. дев'ятнадцяте липня з одинадцятої години, двадцяте липня, зростаючий місяць у Козерозі. Це дуже гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. После, після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим, скорочується випадіння. Фарбування волосся і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. двадцять перше липня. Повня. Не рекомендовано стригтися та фарбувати волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. двадцять друге та двадцять третє липня до шістнадцятої години, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Також у ці дні успішно проходять експерименти з незвичайним тонуванням або якимось модним фарбуванням. двадцять третє з шістнадцятої години, двадцять четверте та двадцять п'яте липня, спадаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні, бо через стрижку та фарбування волосся може з'явитися сухість шкіри голови та лупа. двадцять шосте та двадцять сьоме липня, спадаючий місяць у Овні. Стрижку у ці дні краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся та тонування. двадцять восьме та двадцять дев'яте липня – це спадаючий місяць у Тільці. І це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування також буде вдалим, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. тридцяте та тридцять перше липня, спадаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні, бо стрижка прискорить ріст волосся і воно стане повітряним та неслухняним. День підходить лише для завивки та тонування волосся. Нагадаю, найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у липні будуть наступні дати: перше, друге, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте липня з одинадцятої години, двадцяте, двадцять восьме та двадцять дев'яте липня. Тож, таким є точний місячний календар стрижки та фарбування волосся на липень дві тисячі двадцять четвертого року.